Христос рождається. Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Всесвітліші і преподобні отці, дорогі в Христі брати і сестри, улюблені молільники, найперше, дозвольте мені вас щиро привітати як Божий народ, який прибув, щоби зустрітися з Богом, щоби почути Його Слово. Тому попросімо методиста Божого Слова Святого Духа, щоби привідкрив нам глибину і таємницю благовісті Господньої. Сьогодні, як ми щойно почули оце Боже Слово, яке благовістує нам Євангелист Лука, і коли ми розуміємо, що ми є ще в часі великих таїнств, продовжуємо спогад таїнств Богоявління Христового Різдва в наших, в нашій пам'яті, духовному нашому спогляданні ще є свідчення Отця, який сказав про свого Сина: це мій улюблений син, його слухайте. В нашій пам'яті ще є оця інаугураційна проповідь, ця промова нашого Господа, коли замовк предтеча, коли замовкла правда, світло, і здавалося бися, що темрява його поглинула. Бог бере на себе ініціативу продовжити. Тому правда завжди перемагає. Достатньо засвітити світло, і темрява уступає. Так Господь розпочав публічне своє життя.
І коли слідкувати за літературним текстом і тими богослужіннями нашої церкви, то можемо сказати, що сьогодні у цій благовісті євангельській євангелист Лука благовістує нам першу публічну прощу як вчителя нашого Господа, який гряде в Єрусалим, який йде на прощу, який паломничає. І зрозуміло, можливо, за цей короткий час, коли він був в Капернаумі, у домі Петра, він вже має багато прихильників біля себе, навіть захоплюється словом, яке різниця від слова, яке звучало в синагозі, і нарід горниться. Питається, хто це? Це учитель з Назарету, чудотворець. І ген, ця благовість розноситься по всій обітованій землі. І Бог гряде, іде Бог в своїй місії сповнити волю свого Отця. І ось, улюблені молільники, немов би таким центром події цієї прощі, наш Божественний Спаситель наближається до Єрихону. І цікаво, євангелист Лука хоче своєму читачеві пригадати це місто, яке взяв ізраїльський нарід не силою людською, але силою Божою. Перейшовши Ісус Навин Йордан, розвідники йому доповіли, що місто є укріплене, ніхто не входить і не виходить з нього. І аж після входу з кивотом на сурми падають мури. Ізраїльський нарід входить у обітовану землю, немов ворота. Так хоче Лука, як лікар, як той, який прийняв Боже Слово в своє серце і ділиться з людиною, благовістує їй діяння Бога. Хоче сказати нам ту паралель, що людське серце також є тим Єрихоном.
Не раз воно закрите мурами, замуроване, закрите в собі. І, здавалося би, немає доступу до цього серця. Та й зрештою в темноті і в темряві ще є навіть і його учні, які не знають, хто є дійсно цей дивний учитель з Назарету. І для нас, немов би, такою кульмінаційною точкою, моментом цієї благовісті є людина незряча, який проживав своє життя, свої будні з того, що він просив милостині. І ось караван паломників прямує до Єрусалиму через Єрихон. Тобто Єрихон ось-ось вже перед ними. А незрячий питає, а що це? Чому шум такий? Хто проходить? А йому відповідають, це пророк, дивний вчитель з Назарету. Коли ми, можливо, глибше поглянемо, застановимося, то йде, чи радше паломничає Христова Церква, яка народжується. І главою цієї церкви є Господь. Вона паломничає, той небесний Єрусалим. І коли він довідується, що це дивний пророк з Назарету, дивний вчитель, чудотворець, то йому пригадується пророцтво Ісаї, що в часі Месії незрячі отримають зір, кульгаві скочать, немов олень, а убогим благовістуватиметься добра новина. Тому, хоча він незрячий, але як приписував Божий закон, ізраїльський нарід жив словом, слухаючи Бога. Шема Ізраїлю, слухай, Ізраїлю.
Бог не був ще воплочений в Старому Завіті. Ось він в тілі людському, але ще не всі його пізнають, що він Божий син, хоч над Йорданом Отець його об'явив. Але цей незрячий, слухаючи оповіді людей, вважає його сином Давида, наслідником престолу царя Давида, вважає його, вважає його царем Ізраїля. І тому він скочив, каже євангелист, і почав взивати. Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. Навіть дехто з народу почав затихувати його, бо ізраїльський нарід є окупований Римською імперією. Згадати царя Давида, його нащадка, означати будити свідомість духовну і національну свого народу. Тому тихо не кричи. А він ще більше. Сину Давидів, змилуйся наді мною. І Бог зупиняється. Що може зупинити Бога? Молитва. Але молитва у вірі, що я звертаюся не до чудотворця, не до вчителя, але до Бога. Але він не тільки зупиняється, що для нас є дуже важливо. Бог сьогодні нас слухає, питається, що хочеш, український народ, що ти хочеш? Питається цього незрячого, що ти хочеш, що ти просиш? Здавалося б, нараз люди питають і розуміють, що Бог все знає, що нам потрібно, що потрібно для нашої перемоги. Але Він хоче, щоб ми йому це сказали, щоб ми винесли наш біль з нашого серця, щоб я бачив, каже незрячий. А що ми скажемо Богові на третій рік війни чи на одинадцятий рік нашої борні з Московією? Що ми Богові скажемо? Що ми хочемо? Чого ми у Бога просимо?
Просимо світла, просимо перемоги, справедливого миру. Ми вирушили в подорож за Тобою, Господи, коли впала тюрма народів, коли розвалився більшовицький режим. Твоя мати благовістила тут, на наших землях, і була благовісницею нашої свободи. І ми зранені, можливо, спотворення в наших мисленнях, але ми вийшли на свободу, на дорогу пасхальну, хоч вона була дуже вибоїста, нас заколисували, нас протистояли, нас розділяли, але ми якось ішли, бо Ти нас лікував, Ти зцілював нашу зір, відкривав нашу сліпоту, щоб ми могли бачити нашу дорогу до свободи. Але ворог це прийняв як, як загрозу. І тому для нього свобода, світло в темряві рашизму була небезпекою. Україна стала небезпекою темряви Московії. І тому ми сьогодні в борні. Тому просимо Бога, щоб був з нами. І коли Бог є з нами, хто проти нас? З нами Бог. І ми це віримо. І сьогодні ми дякуємо і просимо прощення за немочі наші, за окаянні гріхи наші, щоби Бог простив нас і зробив нас своїм народом, народом Божим. Можливо, Бог має якісь особливі плани до нашого народу. Ми цього всього не знаємо. Але вміймо довіритися, як цей незрячий. Господи, змилуйся над нашим народом. Це голос сьогодні України, яка стікає кров'ю. І Бог, як ви бачите, зупиняється на це прохання, уздоровляє цього незрячого чоловіка. І що для нас є важливе, що він, ставши зрячим, пішов за Христом. Що означає йти за Богом? Що означає благодарити Господа? Та це означає виконувати Його заповіти, заповіді, свідчити Його на дорогах життя.
Тому сьогодні ця благовість є й для нас, щоб і ми свідчили в спогадах нашого буття, як Бог в один день помахом своєї благословенної руки і подихом Святого Духа зробив нас вільним народом, свобідним народом. Чи не варто нам про це пам'ятати особливо? Благодарити Господа і старатися слухати, слухати Його Слово, роздумувати над тим Божим Словом і з вірою втілювати його в життя. Це вчить нас сьогодні, сьогодні цей незрячий чоловік, який, отримавши зір, пішов за Господом. Оце наша дорога. Тому сьогодні, улюблені молільники, я хочу щиро дякувати і отцю Ростиславу з гроном духовенства нашого Успенського, Успенської парафії, сьогодні тут в Дрогобичі. Бо є якась дуже важлива подія. Ми будемо освячувати після богослужіння парафіяльний духовний центр чи дім парафіяльний. І він при дорозі, правда? І може до нього зайдуть люди, які ще, може, не мають сміливості зайти до храму. І там зустрінуть священника, який буде одягнений не в світську одіж, а в підряснику. І щось його запитають, бо голос сумління, голос Бога є в кожній людині. І не раз той гріх затирає цей голос, але він пробивається. Бог, немов мурашками, спілкується з людиною. І, можливо, це багатьох також спонукає, щоб війти у храм Господній, пережити своє покаяння, стати свідком зору не тільки фізичного, але духовного зору. Як дуже важливо є мати оцю, оцей погляд, оцю мудрість, бачити душею так, як бачив цей незрячий. І учні, і натовп ішли разом з Ісусом, але багато не знав, що це є Месія.
А оцей просвічений чоловік, якого сьогодні Лука ставить нам приклад кожному, яким має бути християнин, коли він отримав благодать Божу, а благодать Божа випереджується вірою, не наслідком, не протилежним, то тоді ця людина йде за Богом. Може, деколи спотикається, падає, але знову встає, щоб іти далі. Ось, улюблені молільники, це наша мета. І навіть, можливо, і для нас, коли ми отак зібрані, як асамблея Божого народу, стоїмо перед Господом, а Він нам служить в богослужінні. І отці, активна громада, братства, сестринства вийдуть з храму, почувши Боже Слово, скажуть: а як нам сьогодні свідчити? А як нам служити сьогодні? І є прикладом чудесна ваша молодь, які захоплююся ними. Сотерія. А? Хтось навчив тих дітей. Тому отець Ростислав приклав всі зусилля, щоб цей пасторальний центр повстав, щоб Сотерія зростала. І вона буде переходити, правда, з юнацького віку в дорослий. Але Сотерія ніколи не буде минати вашої парафії, бо будуть інші вступати у цю спільноту. Ці хлопці, може, які споглядають, не знають, що цей дивний чоловік говорить. Тому я хочу вас сьогодні всіх привітати з тим великим днем і подією, побажати вам Божого благословення і благодаті в Господі, щоб кожен з нас був на своєму місці покликанні, зрів на дорогах життя Господа і благодарив Його. А як народ, який зібраний перед Богом сьогодні, і ми взиваємо до Господа. Господи, просвіти наш народ і нашу землю Твоїм благословенним миром, укріпи наше воїнство, наближи справедливий мир і перемогу. Благослови, щоби наші землі окуповані замайоріли життям, бо вони сьогодні посіваються градами і зброєю. Земля Європи, житниця Європи сьогодні скалічена Бомбами й ракетами рашизму. Благослови нашу землю плодоносити дарами Твоєї благодаті, а наш народ, щоби йшов за Тобою і славив Тебе у віках. Амінь. Христос рождається.